Бути помітним для водіїв. Суспільне зібрало поради, як убезпечити себе в темну пору доби. Вуличні колонки як альтернатива централізованого водопостачання у Рівному. Командир танку Віктор з Рівненщини захищає Донеччину. Військовополонений морський піхотинець з Гощанщини Максим Кручок вийшов на зв'язок. Про це Суспільному повідомила його матір Ольга Кручок. З її слів, вона не чула сина дев'ять місяців, а вчора їй вдалося поспілкуватися з ним телефоном. Нагадаємо, піхотинця взяли в російський полон, коли той захищав острів Зміїний. Звільнили його вчора із ще сорока дев'ятьма українськими військовими.
Тримали тебе?
Та по-різному.
На території України чи в Росію? За?
В Росії. Територія Росії.
Змучений син, серце розривалося від болю, але ж головне, що він вже є тут. Він нічого ще не говорив, бо він дуже стомлений і змучений. Я їду до нього. Він каже, все добре, але ну видно, що він змучений.
На Дубенщині пішохід потрапив під колеса легковика, коли перетинав автодорогу Київ-Чоп у невстановленому місці. Автопригода сталася вчора ввечері у селі Тараканів. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, двадцятирічний водій Ауді наїхав на пішохода. Від отриманих травм п'ятдесятичотирирічний чоловік загинув. За результатами перевірки водій був тверезим, його автомобіль вилучили. Нині відкрито досудове розслідування за фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть.
Я усвідомлюю небезпеки, які можуть чекати в темряві вночі на дорозі, і саме тому придбала такі от стрічки, щоб попередити нехороші ситуації.
двадцятидворічна Іванна Овдійчук показує, чим користується в темну пору доби, аби бути помітною для водіїв.
Зазвичай або на сумці рюкзаку, або на верхньому одязі, так, щоб їх було обов'язково видно при русі.
Дівчина веде гурток для дітей. Вона мотивує і своїх вихованців носити рефлективні елементи.
І подруг, і гурток, з яким я займаюся, це підлітки, дівчата. Ми про це часто говоримо, особливо коли це актуально. Попереджаю про всі можливі небезпеки, і кожна з них має такі ж стрічки.
Водій таксі Павло Войтенко щодня їздить автомобілем темну пору доби. Каже, непомітні пішоходи на дорозі – виклик для автомобіліста.
Дуже важко, особливо в такий темний період часу.
Е, Важко помічати. Пішоходи, як правило, не дбають за своє здоров'я, за своє, за своє життя не дбають. Немає ніяких елементів світловідбиваючих, чи там стрічок, наприклад. За вечір я можу побачити одну-дві людини, це максимум. От, а решта ходить в темному одязі.
Попиту на світловідбиваючі елементи підприємець Володимир Музичко не спостерігає. Запропонувати може кілька видів різної вартості.
Є таких видів. Це от ленточні. Оце такі браслетики йдуть у нас, світловідбивачі на руку для дітей, для дорослих. І є у вигляді наклеєчок. Їх можна як наклеювати на лі-, на різні предмети, можна пришивати. Світловідбивачі можна зараз купити від двадцяти п'яти гривень до сорока у нас на ринку. Ціни як були, наприклад, станом на осінь, так вони і залишилися.
Юлія Нечипорук, яка теж продає флікери, каже, що у неї цей товар зараз популярний.
Беруть людей дуже багато. Кількість точно не скажу вам.
Світловідбивачі на одязі – це власна безпека пішоходів, наголошують патрульні поліцейські.
Коли на людях є світловідбивачі, їх видно на відстані до ста п'ятдесяти метрів. Але приємно бачити, що на вулицях нашого міста з кожним днем, можна сказати, все більше виходить людей з світловідбивачами. В кого ще немає, він старається просто взяти ліхтарик якийсь і для того, щоб його краще було видно на дорозі.
Суспільне вирішило показати, як видно пішоходів в темному одязі без світловідбиваючих елементів. Та як видно пішохода зі світловідбиваючим браслетом.
Я би був би навіть радий тим, якби пішоходи йшли і світили ліхтариками. Тобто, чи будь-якими там, чи телефонами, чи карманними ліхтариками, чи велосипедними. Це була б дуже велика подяка від всіх водіїв.
Артем Остапюк, Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Так працівники Рівнеоблводоканалу перевіряють справність вуличних колонок. Таких по місту є двадцять три у різних районах. Перевіряють якість води та справність питних гідрантів. Перевірка показала, що усі вуличні колонки справні та готові до використання.
З кожним роком потреба в використанні цих колонок відпадає, тому як більшість абонентів підключаються до централізованого водопостачання. Але, як показує практика і останні події, а саме повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України та масовані прильоти по Україні, знову роблять доцільними використання цих колонок.
Вуличні колонки беруть воду із міської мережі водопостачання і не є повністю автономними. Речник Рівне облводоканалу Олександр Очкуренко пояснює, що в разі блекауту з таких колонок містяни зможуть набрати воду, однак повноцінно замінити централізоване водопостачання вони не зможуть.
Водопровідні колонки – це ще один резервний метод водопостачання міста Рівного, але він не може бути основним, тому як колонки під'єднані до централізованого водопостачання і за, вони працюють лише за наявності тиску у них. Хоча низький тиск також не заважає їхній роботі. Якщо навіть буде дуже низький напір, колонки будуть працювати. Головне, щоб зберігався загальний тиск. Якщо навіть не буде по місту води, вони в теорії будуть працювати.
У Рівнеоблводоканалі планують збільшити кількість вуличних колонок, а також шукають альтернативні методи забезпечення містян водою у разі масштабного відключення електроенергії.
Так, ми забезпечені всім необхідним генераторами, наші люди проінструктовані і знають, що робити в випадку повного блекауту. Якщо буде тривалий час мешканці Рівного без водопостачання, понад десять-дванадцять годин, ми будемо організовувати підвезення питної води по графікам, які оприлюднимо додатково.
Надія Кривко, Артем Остапюк, Назар Мідріган, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Це осколочний снаряд. Ну, саме ефективний, ну, осколочний. Він і для танка піде, і для піхоти. Ось бронебойний. Ну, так називається він лом. Просто він вилітає, там такий стержень і пробиває.
Командир танку Віктор з Рівненщини показує снаряди, якими дають відсіч наші бійці російським військам. Таким танком наші українські військові нині працюють на Донеччині в районі Торецька.
Один раз попав, була поправка, там невелика поправка. Другий раз пряме попадання, ну і третій раз поряд. Теж ну, пряме попадання. Як по камерах глянув, то нормально там загорілося. Ну і все. По відчуттях не знаю, то що для своєї країни дещо зробив, і це для мене важливо.
Коли дуже активні бойові дії, ми виїжджаємо декілька разів на день. По, по чотири буває рази.
А цю бойову машину затрофеїли на Сумщині.
На початку війни наші Збройні сили влучно потрапили кумулятивним снарядом, йому пробили бак, і кумулятивна струя пройшла в трансмісію, там пошкодження були, ну, до, ну, практично там погоріло все. І наші умільці Все там полагодили, зремонтували.
Цьому танку понад тридцять п'ять років. Втім, як запевняють бійці, він справний та готовий до бою. Сам Віктор проходив строкову службу ще в Криму в танкових військах. Туди, каже, скоро обов'язково повернеться на танку.
Хай дають ще нам таких машин, ми з ними справимося і будемо вертати їм їхні подарунки обратно.
Цю ділянку фронту хлопці тримають з липня. Ворогу не віддали ані метра рідної землі.
Просто віддаєш собі отчет, то, що ти спас якесь життя наших українських воїнів, і він не зміг продвинутися далі і натворити біди.
Так, розуміємо, що теж ворог виснажений і, і, ну, і також в них і з доставкою тих же боєприпасів, там ми знаємо, що теж погана логістика і це. Ну, це нам на руку.
Катерина Сірук, Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Рівне.
Я знайшов момент, коли вівця, коли її доять, вона отримує особливе задоволення. Ну, свого роду таке, такий екстаз. От, вона звільняється від, від молока, хоча дає буквально кілька грам того молока, і вона от в тому задоволенні піднімає голову догори. Не всі вівці це роблять, але ось цю вівцю я піймав.
Андрій Автанас розповідає історію створення однієї фотороботи з серії «На рівні хмар Гуцулія». Виставку, де представлена ця та ще кілька десятків світлин, відкрили в обласній бібліотеці. Отець Андрій є настоятелем храму в селищі Щирець на Львівщині. Каже, що заняття фотографією для нього як продовження служіння Богові.
Священство додає щось, якогось певного осмислення, очевидно, що додає, тому що це світогляд, це мій світогляд, це, це, це моє життя. Ось, я навіть так часто е, нагадую сам собі, е, щоб глибоко не зайти у фотографію, бо можна забути, що стоїш коло престолу. Ось. Я не хотів би, щоб одне одного перекривало і перешкоджало. Тому тут швидше як доповнення.
На фото з серії «На рівні хмар Гуцулія» представлені Карпати, їх природа, жителі та автентика. Є пейзажі, портрети, жанрові сцени. Усі світлини виконані у техніці ціанотипія, коли при друці чорно-білих фото папір додатково обробляють для отримання різних відтінків.
Коли людина не знайома з цією технікою, коли вона вперше дивиться, вона дивиться, що це як ніби як графіка. Але цікава виставка не лише самим методом, а також і цікава тема. І саме світлини це не просто сфотографовано, там наклацано якийсь об'єкт зйомки, а виконано, тобто, з художньою майстерністю. Тобто це художня виставка.
На відкритті виставки «На рівні хмар Гуцулія» також презентували фотоальбом з одноіменною назвою. Охочі могли придбати його з автографом автора. Половину коштів, виручених від продажу, Андрій Автанас передасть на потреби Зе Се У. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному Рівне.
Шестеро письменників стали лауреатами приватної літературної премії «Рівненський акцент». Її три роки тому започаткувала родина Диб'яків. Як розповіла Суспільному голова оргкомітету Неоніла Диб'як, премії відзначаються твори художньої літератури, в яких розповідається про відомих людей, пам'ятні події та проблеми Рівненщини з метою популяризації літературно-мистецьких надбань нашої області. Цьогоріч лауреатами стали рівняни Лідія Гульонко, Наталя Демедюк, Олексій Заворотній, Анна Лимич, Євгенія Пірох та Марія Солтис-Смирнова з міста Вараш.
У мене є е, п'єси на історичну тему, там десь десять п'єс, і є п'єси сучасні. І от якраз п'єси на історичну тему, де, де чотири п'єси на тему Рівненщини. І пані Ніла попросила, щоб я їй дав. І вона, я, для мене це було несподівано, звичайно. О, і дуже приємно, що я став лауреатом.
Ми всіх, хто пише про Рівненщину, ми їх нагороджуємо званням лауреата, вручаємо дипломи і вручаємо подарунки. Подарунки наші мають теж свою особливість. Це не гроші. Це обов'язково мають бути якісь вироби майстрів, художні полотна, ну, будь-які речі, які мають мистецьку цінність, але вони зроблені в Рівному, намальовані рівненськими митцями.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.